Добрий день, привіт з Бессарабії, південь Одещини. Підійшла до кущика троянди, про яку я розповідала раніше в попередніх відео. Цю трояндочку я купувала як плетисту Purple Splash. А прийшла мені ось ця троянда, <laughs> якою я тепер дуже задоволена. Але ж вона спочатку росла в іншому місці і зовсім не цвіла. А тут їй сподобалося. Ось подивіться, який гарний кущик. І так багато цих квіточок цвіте суцвіттями на крепких таких гілочках. Тримає багато, одна гілочка багато квіточок. Оце одна гілочка ось. Бачите? Одна гілочка. Ну і тут їх таких гілочок багатенько. Перші трояндочки вже колір міня... змінюють на більш рожевий, на біло-рожевий, а ті, що тільки но відкриваються, темніші, такий насичений рожевий колір. <laughs> Ось подивіться, як їх багато. <laughs> Дуже гарна і така трояндочка, як її звати, не знаю. Ну, я вже порівнювала, дивилася. Може, це спрей Лідія? Не знаю, може. Я так думаю, а там не знаю. Може, хто підскаже. Красива троянда. А поряд доквітовує ще віола. Ой, пробачте, Ліола. <laughs> Віола, Ліола, Ліола. І мені здається, що вона росте на очах у висоту. То я приходила, була вона низенька така, а зараз так виросла сантиметрів до шістдесяти, мабуть. У нас пройшов просто такий добрячий дощик, і вона прямо піднялася на очах. Красивуща троянда. Це мої живці з куща, який в мене квітує в другому місці. Красива дуже. Ліола. Ось, бачите, яка красотуня. Ну, майже, майже всі квіточки на кущу вже відкрилися. А цей кущик височенький, ось показую вам його збоку. Бачите? Не маленький, більше метра.
<laughs> Так, квітує шикарно. <laughs> Просто шикарно. <laughs> Не налюбуєшся на неї. Дякую, що були зі мною. Ще буде багато цікавого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!